Додаємо до регулювання паливний насос Bosch. Все, як ви бачите, по всіх наших локаціях загрузка максимальна. Кожен раз дякую вам за довіру вашу до нас, до нашої праці. А ми завжди стараємося все це зробити. Що для вас показуємо, розказуємо е, по всіх нюансиках, по всій роботі, все, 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 як воно і повинно бути. Так, робота триває, ви слідкуйте. Е, До обіду сьогодні ми вийдемо. Яка годинка? Годинка, напевно, дванадцята. Орієнтовочно, то дивіться, вийдемо з вами на зв'язочок, поспілкуємося трошки, повідповідаємо по мірі можливості на запитання, підготуйтесь дещо конкретно. Е, Зверніть увагу на те, що зараз у нас цикл різдвяних свят практично вже закінчений, закінчується. Е, Погода поки дозволяє, в кого є можливість, особливо сільськогосподарська техніка, е, щоб не було перебоїв ніяких в роботі, тому що війна в державі не закінчилась. Дякуючи нашим воїнам, їхній мужності, відвазі, ми можемо спокійно працювати, можемо спокійно жити і творити. Це слів, не знаю, які навіть підібрати слова вдячності, низький уклін від щирого серця, хлопці, вам. Зараз. А ми, відповідно, для вас стараємося, допомагаємо, чим ми можемо. Ви це прекрасно знаєте, за що ми вам і дякуємо. А ми працюємо далі.